Слава Україні! Слава героям! Сьогодні 6 травня. На південноукраїнському енергокомплексі ситуація стабільна. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на об'єкті та на прилеглій території у межах чинних норм. Минулого тижня на ПАЕС відбулася нарада з підбиття підсумків роботи за перший квартал. Планове завдання з виробітку електроенергії за перші 3 місяці 2024 року, що встановлено НАЕК «Енергоатом», відокремлений підрозділ виконав на 100%. У філії продовжуються заходи з підготовки до роботи та забезпечення електричною і тепловою енергією в осінньо-зимовий період 2024-2025 років. У плановому порядку з Миколаївською обласною військовою адміністрацією співпрацюємо щодо підвищення рівня захисту об'єктів критичної інфраструктури, до яких належить ПАЕС. Наша самовіддана боротьба проти окупантів триває. Колектив підприємства безперервно допомагає армії та військовослужбовцям. Тільки у березні надана благодійна допомога 13 військовим частинам Збройних сил України та Національної гвардії. Закуплено одяг, взуття, квадрокоптери, супутникові системи, мобільні радіостанції, прилади нічного бачення та інше важливе обладнання на суму понад 3 мільйони 900 тисяч гривень. У квітні для захисників України працівники енергокомплексу передали допомоги на 2 мільйони 788 тисяч гривень. Надійний тил наближає нас до перемоги. Віримо в ЗСУ та в свої сили. Слава Україні! Слава її героям!